Слава Ісусу Христу! Що Божа ласка і милість дарувала нам знову зібратись в домі молитви, щоб далі продовжити славити Його святе ім'я. Це Його заслуга, це Його велике милосердя, яке сьогодні згуртувало нас в цей вечірній час, щоб і далі продовжувати дякувати, славити Його ім'я. Бо якби не Ісус, якби не Його прихід на землю, чи були б ми на цьому місці, друзі? Чи була б в нас надія на вічне життя і там повіки з Ним? Але ми на землі, друзі, і, звичайно, нам приходиться прикладати зусилля, прикладати всю, все наше бажання бути вірними Йому. Бо Господь любить вірних. І тому сьогодні Він прийшов на це місце для того, щоб прийняти хвалу і подяку. Подяку за те, що ми прийняли Його спасіння, прийняли Його прихід. Він прийшов сюди на цю землю для того, щоб прийняти тіло людини, навчити, наставити, потім померти в муках і стражданнях, щоб воскреснути і дарувати нам життя вічне, за що слава і хвала Йому. Буду звертатись до Слова Божого. Читаю дев'ятнадцятий псалом, дуже відоме місця. В день недолі озветься до тебе Господь, ім'я Бога Якова зробить сильним тебе. Він пошле тобі поміч із святині, із Сіону тебе підіпре. Усі жертви твої пам'ятати він буде і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум. Ми будемо радіти спасінням твоїм і підіймемо прапор в ім'я Бога нашого. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого, могутніми чинами помічної правиці своєї. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися іменем Господа нашого Бога. Вони похилились і впали, а ми стоїмо та ростемо на силах. Господи, спаси, хай озветься нам цар у день нашого кликання. Нехай Господь дасть відповідь і на наші прохання, і на наші благання, які ми несемо. І далі я продовжую це теж подібне місце. Так говорить Господь, це дев'ята глава Єремії. Так говорить Господь, хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм, хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись? Хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Його уподобання, коли ми несемо хвалу і славу. Його уподобання про те, що ми відкликнулись на Його поклик. Він подав нам руку спасіння. І тому ми і прийшли сьогодні знову в цей вечірній час продовжувати дякувати, славити Його святе ім'я. Ми не знаємо, коли Він прийде, але ми знаємо, що Він вже не прийде як дитя. Він прийде як цар царів, прийде як всесильний, всемогутній, для того, щоб забрати церкву свою голубіцю. Але вона ще на землі, і ми готуємося до тої зустрічі, друзі. І тому хай Бог благословить нас. Я також хотів би ще одне місце зачитати історію, де ми згадуємо. Тільки тут історія вже нам говорить про те, як уже Ісус Христос був юнаком. Звичайно, небагато нам Слово Боже повіствує про Його дитинство, але одна історія, яка мені запала на серце, і я також хотів би поділитися нею, і поділитися своїми думками по поводу цієї історії, яка нам залишена на сторінках Слова Божого. Це Євангеліє від Луки, друга глава, сорок перший віршик, і нижче такі слова. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли ми, мав він дванадцять років, вони за звичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчилися були, і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився. А Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати його поміж родичами та знайомими. Але, не знайшовши, вернулись в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня відшукали у храмі його, як скінчив, як сидів серед учи-, серед учителів і вислухував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав його, дивувалися розумові та його відповідям. А як вони його вгледіли, то здивувалися. А мати сказала до нього: дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе. А він їм відказав: чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала оці всі слова у своєму серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Я думаю, що ця історія нам трошки насторожує, що пройти день, хоч би і не зауважити, що сина біля них нема. Я думаю, впевнений, що в нас, якби ми десь пішли на свято з дітьми, чи ми б були неуважні до того, що біля нас нема дитини. Я впевнений в тому, що ми в першу чергу звернули увагу на ту справу, що біля нас нема дитини, яку ми з собою брали. А тут така історія повіствує нам про те, що Ісуса зогляділися, коли вже день пройшли, і побачили, що Ісуса Христа біля них нема. Звичайно, прийшов, можливо, і страх, і трепет. Але коли вони знову вернулися, це ж скільки часу затрачено було на те, щоб зустріти Ісуса Христа. Чи це нам не говорить про те, що і ми часто, розуміючи про те, що ми йдемо з Ісусом Христом, але, можливо, ділами, своїми якимись другими вчинками, розуміємо про те, що ще біля нас Ісуса Христа нема. Можливо, тими вчинками, які старають, бувають в нас в житті, ми думаємо, що з нами Ісус Христос, а Христос уже не йде з нами. Хай Бог нам допоможе, друзі, в першу чергу пам'ятати, що Господь, Він з нами і Він ніколи нас не залишить. Він може таки залишити тоді, коли ми своїми вчинками, своїми, можливо, ділами можемо залишити і не зауважити, навіть що Його біля нас нема. Я думаю, що ця історія також нам про щось говорить. Звичайно, коли вони зустріли Ісуса Христа, Він їм об'яснив ситуацію, чому йому потрібно було. Звичайно, Марія це взяла до серця. Я думаю, що і ми беремо другий раз також, коли ми молимося і бачимо, що нема відповіді. Бачимо, що нема відповіді на наше прохання і благання. Нехай Господь завжди буде з нами, а з нами Він буде тоді, коли ми любимо перебувати в єдності спільності, коли ми любимо Слово, коли ми любимо чинити добрі діла і справи, тоді Господь нас завжди буде з нами. І ми завжди будемо відчувати поряд Його з нами. Хай Божа ласка і милість буде завжди з нами, і нехай Він нас ніколи не залишає, друзі. І ще одне місце я хотів би також поділитися, це вже післання апостола Павла до Колосян, воно актуальне для нас, для кожного з нас. Ми сьогодні прийшли в цей час далі продовжувати славити ім'я Господнє, Його. Бо якби не ім'я, нас би не було б на цьому місці, як я вже не раз зауважую про це. І ось читає третя глава до Колосян. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона Союз досконалості, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якої були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та наупомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні, і все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Будемо дякувати, друзі, бо Його милосердя і далі продовжується, друзі. Ми сьогодні маємо можливість знову бути в домі молитви, щоб чути слово і псалмами, і піснями, і також всім, що ми сьогодні принесли на це місце, хочемо віддати хвалу і славу. Бо для того ми і покликані, для того Господь нас і вибрав, щоб ми славили і величали ім'я Його. Можливо, світ сьогодні хвалиться іншими речами, можливо, своїми якимись успіхами. Але ми хвалимося тим, що Ісус Христос знайшов нас, що Він нам просвітив, відкрив нам Слово. І ми іменем Його і будемо далі хвалитися, бо Його милосердя не закінчилось, друзі. В країні війна, і сьогодні не всі мають можливості зібратися для того, щоб славити ім'я Його. Сьогодні дуже багато і печалі, і трагедій. І по сьогоднішній день ворог робить безчинство і беззаконня. Але ми, церква Ісуса Христа, церков міста Нововолинська, Святої Трійці, прийшла для того, щоб далі поклонятися перед Господом і Його прославляти. Чи не почує Господь, чи не презрить з небес на наше прохання і благання? Він з нами, друзі, Він на цьому місці, Він і прийшов для того, щоб приймати від нас хвалу і подяку. Нехай слава і хвала і далі лине в серцях наших, бо йому це до вподоби, друзі. Йому до вподоби, коли діти Божі любов'ю. Як було сказано, ознаку побачите, коли побачили ознаку, дитя в яслях лежало. Це Спаситель світу. Сьогодні Господь дав ознаку дітям своїм любов. По любові пізнають, що ви є діти мої, що ви є учні мої. І тому хай Бог допоможе всім нам, мені першому, бути пізнаним по любові. Нехай в устах наших завжди буде щирість, лагідність і приємні слова, щоб не було всякого гніву чи ще, можливо, якогось суду чи пересуду. Чому Господь і в псалмах, коли ми також читаємо і псалми, теж дуже відомі місця, друзі, але я також хотів би нагадати в першу чергу для себе і для всіх, хто сьогодні прийшов на це місце, для того, щоб, поклонившись, прославити Його святе ім'я, Бійтеся Господні всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро, свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж Його на їхній зойк. Сьогодні також Господь прийшов для того, щоб почути наше прохання, почути наше благання, найперше подяку. Подяка за те, що ми сьогодні, хоч і в країні війна, хоч і сьогодні гинуть діти, дорослі, старші, руйнуються міста і села, але ми сьогодні по ласті милості Господній прийшли на це місце, користуючись милістю Божою. Звичайно, ми не знаємо, як буде далі. Знає тільки один Господь, друзі. Але використавши сьогодні милість Господню, ми прийшли на це місце в першу чергу поклонитися і віддати Йому славу і хвалу. Вона Йому належить. Бо якби не Божа ласка і милість, чи ми могли бути сьогодні на цьому місці, друзі. Але слава і подяка. І будемо скільки живемо, стільки будемо дякувати. Дякувати за те, що ми прийшли сьогодні на це місце віддати славу і хвалу. Нехай Бог благословить кожного, хто сьогодні прийшов на це місце. Нехай потішить тих, хто сьогодні в смутку і в печалі. Бо не всі мають радість, не всі. Це є правда в тому, що в когось там на передовій діти воюють, в когось чоловіки. І сьогодні, звичайно, скорблять і печалять, але ми сьогодні прийшли, щоб і їх підтримувати, і їх нести на руках молитви. Бо Господь для того і приходить на це місце, щоб почути і наше прохання. Нехай Божа ласка, Божа милість допоможе всім нашим воїнам, які сьогодні там на передовій, прийти з перемогою і з'єднатися з сім'ями і родинами. Нехай будуть потішені ті серця, які сьогодні в смутку, які отримали недобру вістку, пропавши безвісті. Але, як завжди нагадую, в Господа ніщо не може бути пропавшим, для нього все відомо і знане. І сьогодні Господь знає також, чого ми сьогодні прийшли на це місце, для чого ми сьогодні тут. В першу чергу подякувати Господу, прославити Його святе ім'я. Одні колесницями хваляться, і інші кіньми, а ми славимо і хвалимося іменем Господнім, тим, що Він нас знайшов, тим, що Він нас омив і оправдав своєю святою кров'ю. І сьогодні ми вже чекаємо Господа як Царя царів, як всемогутнього, всесильного. Не раз читаємо об'явлення, коли любимий учень, коли був на острові Патмос, і коли він мав зустріч з Ісусом Христом, то написано, він впав як мертвий, коли побачив силу, велич і могутність Його. Нехай Божа благодать, Його ласка і милість і надалі підкріпляє нас. Ми прийшли Далі дякувати і далі славити Його ім'я. Бо Його милосердя, Його безмірна любов ще не закінчилась, друзі. Ще і сьогодні Господь з розпростертими руками готовий приймати тих, хто ще вагається, тих, хто ще сьогодні ще роздумує, чи прийняти спасіння, чи не прийняти. Час останній. І це ми бачимо по всьому, відчуваємо кроки Ісуса Христа, що Він уже не як дитя, а як цар царів іде для того, щоб забрати свою возлюбленою і бути повіки там. Тому хай Бог благословить нас, друзі, хай підкріпить, хай обновить нас силою Духа Святого, щоб ми не впадали у відчай, коли приходять різні випробовування, а ми знаємо, що Господь і допускає такі випробовування. Можливо, прийшло випробовування і для Марії і Йосипа. Вони також переживали. Не стало Ісуса Христа біля них. Що ж, що сталося? Чому Він не попередив? Він, не, він міг би попередити, сказати: Йосип, Марія, я мушу остатися в храмі для того, що в мене служіння, що я для того посланий, для того, щоб навчати, наставляти. Але прийшов ужас, печаль, де син подівся, чому його нема з нами? Вертається, знаходять він в храмі, навчає. Він і сьогодні, друзі, навчає. Його навчання і сьогодні продовжується, хоча різними по віку, але Господь Духом Святим врозумляє, наставляє нас і хоче, щоб ми були сильними, щоб ми вміли перемагати ті різні випробування, які стаються в житті нашому. Бо тільки в випробуваннях ми робимося сильні, тільки в різних ситуаціях, які стаються в житті народа Божого, ми робимося сильніші. Хай Божа благодать буде на нас. Нехай любов Ісуса Христа осінить кожне серце, щоб по любові нас бачили, що ми Його діти. Хай Бог допоможе і мені, і всім нам пам'ятати, що Його любов безмірна, і вона сьогодні простерта над нами. Тому віддамо Йому славу, друзі, і прославимо Його святе ім'я. Давайте ми ще раз подякуємо Господу і помолимося за Його милість. О вічний Господь,